Вітаю вас, шановні колеги. Сьогодні 17 серпня. Розпал має бути ярмарки біля інституту, але бачите, тут який пейзаж. Отам от ярмарка, а тут ремонт дороги. І, мабуть, цим усе сказано. Якраз біля інституту. Я не знаю, сюди от машини стихійно так приїжджають. Чигирями, як кажуть, пробираються ось туди. Да, звичайно, прикро. Я, чесно кажучи, думав, що ще ремонтують ту полосу протилежну. І то тут би був такий колапс, як зазвичай. А з такими розкладами то взагалі печалька. Ну ладно, зараз підемо побачимо, що там діється. Зайшли з іншого боку. Такі ось тут катакомби. Прямо напроти ярмарку. Прикро. Звичайно, прикро.
Оце ти таку возиш, слухай.
Так. Ну, вже майже 10-та. Людей взагалі майже немає. Хоча, може, ще сплять після робочої неділі.
Ви ж довго не тримайте.
Так. В дворі людей теж небагато поки що.
Так. Тут виставка реманенту. Теж не дуже велелюдно. Як кажуть, без фанатізму. Ну да. В принципі, всі основні меліса, павік, чарунка. АВВ, мабуть, нема. Чи є десь, не знаю. Да, слабенько. Слабенько. От пасічник привіз мед з Чернівецької області, так? Що можете сказати? Ну, я розумію, що хвалитись нема чим, але чи зовсім геть все провально?
Ну, якщо хвалитись нема чим, але й нема чого обіжатися. Врожай гарний в цьому році.
Ні, я маю на увазі, як з реалізацією, да.
А реалізація важка, вже давно реалізація важка, це не відтепер. Тому ми й заїхали аж сюди, шукаємо позитив.
Угу. Ну, вдається знайти хоч якийсь позитив. Ну, як продажі?
В убитку ми не будемо, але бажано бути краще.
Угу. А ви з вівторка тут, так?
Да.
Ну, як продажі?
Ну, слабовато.
Ну, якщо не секрет, в день скільки, ну, досі, ну, скільки ви...
Ну, було найбільше 5 тисяч у день.
А, ви навіть в грошах, да, 5 тисяч. Це скільки меду виходить приблизно, ну, в середньому. Це десь фляга, да, десь, ну, якщо дивлячись, там, фляга меду в день.
Десь так.
Ну, це, в принципі, непогано, да.
Ну, непогано, але бажає бути кращою реалізація.
Ну, а якщо ви перша, да, тут?
Перший раз ми приїхали з Чернівців.
Угу.
Ну і потреба є, тому і їдемо.
Угу. А ви кажете, що у вас цей рік був кращий, да, за медозбором.
Ну, не краще, але непоганий він.
Ну, в порівнянні з минулим роком як?
Минулим роком то він гірший.
Гірший, так? Ага.
Але все одно гарний.
Розкажіть, будь ласка, які у вас є меди, по чому? Давайте самий дешевший, от що ви такий бюджетний.
Ну, от. Самий дешевший це ріпак з майським.
Ріпак, мабуть, да? Угу.
От, він у нас іде по 70 гривень банка.
Півлітрова.
Да.
Угу.
А соняшник з різнотрав'ям йде по 60-50 гривень банка.
Тобто навіть дешевший йде соняшник, да?
Да.
Найдешевший. Ага. 50-60 можна взяти, да?
Да.
Угу.
От.
А у вас є сонях, да, там чернівецький?
Ну, багато нема, але є.
Трошки є, да? Угу.
От. Йде 160 за літру липа.
Липа, да?
Да.
160 літра.
Біла акація йде 180 за літр.
Угу, угу.
Ну, який мед користується найбільшим попитом от досі?
Ну, сьогодні от від ранку в основному беруть білу акацію.
Ну, а за минулі дні?
А за минулі дні і липу беруть, і акацію, остальні менше беруть.
Тобто все-таки беруть дорогі меди, незважаючи ні на що, да?
Дорожчі меди більше тут беруть, як дешевші.
Угу. Тобто це ми маємо перерахувати 5 тисяч, якщо поділити на... Там менше меду вийде 2,5, <laughs> 2 відра з половиною, да? Десь так. Ну, в принципі, непогано.
Реалізація бажає бути краще, але терпімо.
А скажіть, будь ласка, у вас велика пасіка?
Да, 190 бджолосімей. Ми працюємо з сином Антоном.
190. З сином. А, гуртом здаєте мед?
Поки що ні. За півціни не хочу здати.
Тобто не було досвіду, да, не здавали?
Не здавав і здавати не хочу за півціни.
І що 190,
Це що легко дається, що здавати за півціни.
190 і весь йде в роздріб, да, в принципі?
Ну, в основному, так.
Угу. А як ви ярмаркуєте, ну, взагалі, от як ваш тур складається?
Взагалі більше виїжджаємо на Західній Україні. Франківщина, Чернівеччина, деколи на Хмельниччину заїжджаємо.
Ага. Угу. Скажіть, будь ласка, скільки місце коштувало от вам тут?
Дуже. Тут місце коштує 3 тисячі гривень.
3 тисячі? Не пам'ятаєте, за весь тиждень минулого року я от не забув.
За увесь тиждень. Я не був перших.
Зробили, я зрозумів, чи зробили вони хоч знижку, цікавить? От, ну, це треба...
Ні, знижки немає.
Немає знижки, да?
Ми хотіли в Лавру, узнавали там 8 тисяч.
Ні, я маю на увазі знижка у порівнянні з, ну, через оцю ситуацію з дорогою. Немає. Да?
Не було знижки.
Ну, це не добре, це так не має бути, бо... Ясно. Добре, дякую вам. Звідки ви?
Каневский район.
Канівський район. От бачите, цікавий такий стенд, більш сучасний, кидається в очі. От з Канівського району. Яка у вас пасіка?
130 уликов. Мы с отцом вместе занимаемся, да.
130. Угу. Як сезон цього року?
Нормально, меда хватает.
Ні, ну, в порівнянні з минулим більше, менше.
Конечно, більше. В прошлом году же акация обмерзла.
Ага.
Липа обмерзла. Поэтому в том году была беда, а в этом году все есть.
Як торговля як цього року? Ну, я мав на увазі тут.
А как медосбор в прошлом году? Никак.
Нікак, да?
Плохо с торговлей все.
А ви тут перший раз чи...
Не, я сюда частенько езжу. В том году был. Нет торговли. Ну, вы же видите, сколько людей.
Ну, якщо порівнювати з минулими роками, от на цей час виручка як, наскільки менше у відсотках там хоча б?
Раз пять.
Раз 5? Серйозно?
Ну, у меня, да.
Угу.
Как у кого.
Розкажіть, який у вас самий дорогий мед?
200 гривен литр у меня, липа, акация.
Ліпа, да, і акація. Чиста, да, де ваша акація чиста поки?
Ну, акация у меня такая немножко с майскими цветами, да.
А, чуть-чуть підкрашена, да, підфарбована.
Липа чистая.
Угу. Що саме дешеве?
Разнотравье, подсолнух, золотарник, осот, 60 гривен пол-литра.
Пол-літра 60 гривень. Да.
Цены такие же, как и 2 года тому назад я продавал, так и сейчас так продаю.
Угу. А що більше всього беруть? От?
Ну, такое, люди, ну, берут, в принципе, все. Все равномерно. Ну, брали, вообще люди самое больше любят акацию чистую.
Ні, ну мене цікавить, от які тренди там більш схиляються до дешевого бюджетного меду зараз, чи все-таки. Да.
До бюджетного, да, то есть такой, чтобы был и хороший, и подешевле.
Угу. А, ви маєте велику пасіку, да, 130, ви сказали. Гуртом здаєте мед?
Гуртом, не, мы с отцом сами продаем. Если сдавать сейчас мед оптом, то лучше, я не знаю, чем-то другим заняться.
Угу.
Потому что это не доходы.
Ну, ви не було у вас практики, да, здавати гуртом?
Когда-то какие-то излишки сдали, и все, а так сами.
Угу. Ну, це ситуативно, да. Ясно. Добре, дякую вам за розмову, бажаю успіхів.